Дрони та автомобілі, ось що нині у зоні військових дій затребуване найбільше, адже в екстремальних умовах експлуатації технічні засоби швидко виходять з ладу, а виконувати бойові завдання треба безперебійно. На третій рік російського вторгнення цю аксіому добре вивчили у тилу, тому працівники Луцької міської ради, комунальних установ та закладів громади щомісяця жертвують свій одноденний заробіток на потреби Зе Се У. І вже з часу повномасштабки встигли за посередництвом муніципалітету придбати військовим вісімдесят позашляховиків. Машини сприяють транспортуванню поранених, підвозі боєкомплекту, переміщенню особового складу. Не виключення і цей пікап Mitsubishi ел двісті. Сьогодні луцький міський голова Ігор Поліщук передав транспорт для потреб однієї з військових частин. Джип придбаний за кордоном, каже, обслужений, пофарбований, ще з колесами на заміну. Тож вже за кілька днів допомагатиме нашим захисникам нищити окупантів ще потужніше.
Продовжує наша міська рада, зокрема працівники міської ради, допомагати нашим військовим. Щомісяця виділяють кошти в розмірі одноденного заробітку. Це продовжується з початку повномасштабного вторгнення і закупляють машини для наших військових. Хороший пікап, тому що сьогодні хороший пікап, який був ще в використанні, не так просто знайти, але хороший автомобіль разом з обслуговуванням, з дрібним ремонтом і зі всіма іншими операціями близько трьохсот тисяч гривень вартість його. Передаємо на сімсот четвертий полк для наших військових, для виконання бойових завдань, для того, щоб вони мали можливість під'їхати на позиції, підвести необхідні матеріали на позиції і так далі.
Буде застосовуватись для виконання рекогностування, тобто проведення попередньої розвідки, куди будуть виїжджати наші хлопці, ну, розвідка тобто. І також він буде використовуватись для вивозу на позиції без операторів безпілотних літальних апаратів. Пікап ззаду можна покласти, припустимо, якщо будуть їхати дронщики, вони туди кинуть антени, вони туди кинуть зарядну станцію EcoFlow. Ну і плюс все, що їм потрібно. Будемо наближати перемогу разом.
Спільними зусиллями.
Так. Ви нам автомобіль, а ми свою справу будемо робити.